О, У Т п'ять кіловат Павло Павло Іванович.
Да.
Дуже добре, що ви зголосились, раді вас чути. На частоті У Р чотири Павло Василь Левко і гурт радіоаматорів Волинської області. Вітаємо всіх.
Для молоді.
Шановні колеги, прошу хвилиночку уваги. Отже, записано, записано сьогодні на круглому столі зголосились У Т п'ять Карпо Петро, У Т один Павло Ольга Дріб Андрій, У Р три Павло Іван, У Р три Павло Андрій Василь, У Р три Павло Дмитро, У Т чотири, У Т один Павло Андрій, У Р три Павло Борис Харитон, У Р чотири Павло Василь Цапля, а також У Т чотири Павло Андрій Дріб Андрій. На частоті У Р чотири Павло Василь Левко, біля мікрофону Микола, У Т чотири Павло Радіо. Нині ми, <coughs> нині ми працюємо з села Світязь, село Світязь,
Брав, ложили ковбасу і щось не можемо до этого.
Шацький національний природний парк, У Р Ф Ф нуль двадцять два.
Буток такий, два кілограми. Ламет. В, ру- в, рука, в руки брали, Росика
Прошу
Хлопаки, тако трошки
може ложили,
записати У Р Ф Ф
собі
положили навіть на
нуль двадцять два.
порозбирайте.
вішалку там.
Добрий ранок, Україно!
Е,
Положили на вішалку, там лежить може.
поблизу озера Світязь, залив Луки, озеро Світязь, У Л К А нуль сорок п'ять.
А не тут вона, дивіться, яка Не, не з'їм, бо вона так стільки. Ти не
Це по е, програмі Озера України, тобто диплом Озера України У Л К А нуль сорок п'ять.
Може, в машині всередині? Ні. Росик ложив засову, каже, холодно, з морозилки вийняв. Не можемо знайти. А там холодильник.
Е, Шацький район для диплома У Р Д А Жук Ольга нуль двадцять.
Ми не піднімали, там холодильнику ще палка звідти То не палка, то от, то така сигнальна.
Жук Ольга двадцять. Жук Ольга двадцять.
Я виняв з морозилки, дав йому сумку всередині в хаті, коли ти був на дворі.
Ну і, звичайно, цей зв'язок дає п'ять пунктів на диплом
І положили сумку, верхом засовували.
Я засував ще сумку і ковбаску.
«Лісова пісня». На частоті У Р чотири Павло Василь Левко для радіоаматорів Волинської області.
Що за фокус? Я теж пам'ятаю, що сумка, я не міг засунути. Коцок з'їв. Я не міг засунути сумку, да?
Першим ділом я хочу запитати Павла Івановича, як, як мене чути. У Т п'ять Карпо Петро, У Т п'ять Карпо Петро, У Р чотири Павло Василь Левко і гурт.
Ні. Два кілограми весом, я такий моток.
Слухаємо.
Бо ще не могли сумку засунути. А може він, а може він виложив, тоді засунув в Росік, понімаєш? Типа не влазила в це, він взяв, положив рядом вішалка на, ну, полка. Положив, тоді засунув.
Ой, що? Що так громко здесь?
Ну, положив.
Розборчивості нема.
Я не бачу взагалі тої ковбаски.
Вона упакована в такому,
О.
Нічого нема. Ну,
ну нема нічого, там вже нічого
я не.
Може на вішалці її там було. Вона не влазила в сумку, Ростик щось там штуркав, штуркав сумку, може взяв, виложив, положив збоку на это.
Фотосесія.
Я казав, що не треба. Лежить, хай лежить.
О, о, все правильно.
Ну, положили на это, на, ну, на вішалку, може, не влазило, не влазило, і а тоді засунув, бо думав, що так треба, так.
Що там, Віталій? Колбаси треба.
О! О!
У Т п'ять Карпо Петра, У Р чотири Павлова.
Тише.
Гриша! Гриша! Я попрошу хвилинку. У Т п'ять Карпо Петра, У Р чотири Павло Василь Левко Єгор. Все прийнято, Павло Іванович. Правда, там нижче по частоті хтось почав працювати, трохи перешкоди відчувається, але все прийнято сто відсотків.
Вітаю.
Вітаємо вас з берегів е, озера Світязь, власне, село Світязь,
Точно витягнув Ростик, точно.
Юшку я туди положив.
тут недалеко.
Зараз я.
Точно Ростик тримав в руках, бо холодна каже, така.
Е, дехто вже встиг е, так, прийняти купель
Да. Купатись? Що я морозив.
Але мені здається, не засовувалась сумка, Ростик.
ранішню, ну а більшість тут кучкується біля ранішнього стола.
Ти засовував її, певно, положив справа на это.
Юшка вчора від е, Івана Федосійовича була прекрасна.
І сьогодні теж буде.
От, і от обіцяю сьогодні також юшку повторити, але вже при, так би мовити, при більшому нашому зібранні. І сьогодні вас тут вітають колеги. Я зачитаю позивний. У Р п'ять Павло Григорій, У Р п'ять Павло Марія, У Р п'ять Павло Андрій, У Р три Павло Федір, У Т п'ять Павло Павло, У Т п'ять Павло Ігорик, У Т п'ять Павло Щука, У Т один Павло Федір, У Т один Павло Щука, У С один Павло Сергій, У Р три Павло Галина Марія, це Світлана Стара Виживка, У Р три Павло Центр Федір, Леонтій, У Р три Павло Галина Цапля, Руслан, У Р три Павло Харитон Павло Роман Луцьк, У Р три Павло Галина Василь Богдан сьогодні, на жаль, на службі, вчора він був, і з ним ми подорожували по Шацьких озерах, були на Люцемері, були на Чорному озері.
Ну, а далі не треба.
Окрім того, значить, присутні тут У Р три Павло Цапля Борис, Богдан Волинськ, Володимир Волинський, вибачаюсь, і У Р три Павло Еней Радіо. Ну, от, здається, нікого не забули. От біля мікрофона У Т чотири Павло Радіо. Отака, такий тут гурт. І за винятком тут ще є, значить, так би мовити, група підтримки дружини, друзі і так далі.
Так, де тут дірочка? Ух ти.
От, так що гурт непогано зібрався. От, сьома, на цей раз гості і, і господарі задоволені від такого нашого тут Від нашої зустрічі. На частоті У Р чотири Павло Василь Левко, дріб Павло для радіоаматорів Волинської області. Шановні колеги, я хочу всіх привітати сьогоднішнім святом, свято молоді. День